Звати мене Станіслав, я родом з Рівного, з України, я проживаю в славному королівстві Іспанія. Якщо ви знаєте, в місті Барселона. Хто дивиться футбол, то, напевно, знає. Ви знаєте, слава Ісусу за те, що Господь по всьому лицю землі збирає своїх дітей. Ви знаєте, слава Ісусу за те, що я живу в цій країні. Чому? Тому що колись це була країна, яка дуже багато благовістила в свій час. Але зараз вона утопає в гріхах, вона відкинула Слово Боже, і люди не шукають Ісуса. І ви знаєте, сама велика проблема в тому, те, що сьогодні було сказано, що народ асимілювався зі світом. Я кажу за іспанців. Ви знаєте, я, працюючи з людьми, зустрічав сім'ї, в яких по 8, по 9, по 10 дітей, іспанці. А зараз вони переживають кризу, бо люди заводять собак, а не хочуть мати дітей, бо це жертва. І ви знаєте, без цього слова, без Слова Божого, без ведення Його в нашому житті, жити по Писанню, по Слову неможливо. Якраз за це хотів би з вами сьогодні пороздумувати. Відкриємо Євангеліє від Марка, 9 голова, 49 вірш. Ви знаєте, я хотів би з вами пороздумувати про одну річ, про яку колись були війни. Я хотів би з вами пороздумувати про одну річ, яка розчиняє, навіть коли низька температура. І хочу з вами пороздумувати про таку річ, яку наш організм не виробляє, і ми постійно повинні це поновлювати для того, щоб ми були живі. Цей продукт використовувався як консервант, але, знаєте, цим продуктом можна було і вбити. Я хотів би говорити про сіль. Отож читаємо 9 голова, 49 вірш. Тому що всякий вогнем буде осолений, і всяка жертва сіллю буде просолена. Сіль – добра річ, але коли сіль стане несолоною, то чим виправити її? Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Ви знаєте, для того, щоб мати мир між собою, для того, щоб ми були поєднані, такі різні, з різними мріями, з різним кольором шкіри, з різною культурою, є тільки одне – це Слово Боже. І маючи його в нас, повірте, маючи це Слово в нас, ми будемо мати мир. Мене з вас ніхто не знає. Ви мене ніколи ніде не бачили, але ви знаєте те, що ми єднані Словом, дало можливість мені побувати у вас, слава Ісусу. Ви знаєте те, що ви знаєте Слово, знаєте Ісуса, вас об'єднало сьогодні тут, на цьому місці. Алілуя! Ви не пішли дивитися футбол, ви не пішли грати в теніс, чи в гольф, чи на плавання. Там є свій інтерес, а в нас є ціль Ісус. Алілуя! І ви знаєте, слава Богу, те, що Він нам відкриває ці духовні істини на простих прикладах.
який ми можемо прочитати тут. Ви знаєте, написано, що всякий вогнем буде осолений. Ви знаєте, в ізраїльському народі була дуже одна велика біда, одна велика проблема, коли Господь в повторенні закону в 5 голові через Мойсея говорив: коли я говорив до вас з гори, і Мойсей був між вами, ви не піднімались на гору, бо ви боялись вогню. Ви знаєте, оце не піднімались на гору переводиться дослівно, як ви не поклали себе в жертву для того, щоб спілкуватися зі мною. І ви знаєте, в святості Господній нічого не лишається, крім цієї святості. І написано, що ізраїльський народ, він боявся вогню, він боявся бути попечений. Але в той самий час, коли Мойсей збирав старішин народу, і дехто там, хто лишився в стані, почав пророкувати, то Ісус Навин сказав: заборони їм, заборони, що вони роблять. І тоді Мойсей сказав: чи ти ревнуєш більше за мене? Я бажав би, щоб всі мали Духа Божого. Ви знаєте, знаючи Слово, та як пише тут, що сіль є добра річ, але коли сіль стане несолоною, то чим поправити її? Ви знаєте, ця сіль має бути в нас, але бувають моменти, коли ця сіль не є солона. Ви знаєте, в житті таке буває. Сіль – це та річ, яку ми постійно добуваємо, і ми не виробляємо. Вона може бути в кам'яному стані, вона може бути в рідкому стані. І ви знаєте, та сіль, яка є розведена, це всього-навсього два хімічних елементи, але коли вона розведена, вона не діє. Коли наше слово, оце, яке дає нам Бог, ми його розводимо і вводимо тоді домішки, ми не є сольоні. Ви знаєте, сіль – це та річ, яка запобігає розкладу тканин, яка запобігає розкладу їжі. І знаєте, написано, як Ісус сказав, якщо не прибудете в мені, і слово моє вас не прибуде, то не зможете бути на лозі і не зможете давати плід. А що таке плід? А плід – це те, що моє служіння має восповнювати потреби іншого. А плід – це те, що за що читала сестра цей вірш. А плід – це те, що коли я щось приношу і мушу віддати його комусь, то щоб ця людина не подавилась цим плодом, а щоб вона наситилась ним, і щоб я міг їй послужити. І ви знаєте, саме оця сіль, яку так бажає, щоб мали ми, так бажає Ісус, вона запобігає нас, щоб ми не розкладалися. І оце місце, яке очищається від солі, дає місце Святому Духу діяти. Ви знаєте, бо вона є бар'єром. Ви знаєте, сіль є така універсальна річ, що проти неї не встоють ні одні бактерії. Ви знаєте, якщо концентрація солі росте, вона розчиняє любу оболонку, любого віруса і бактерії. Але ту сіль, яку ми маємо на столі, її збагачують. Тобто з неї роблять витяжку для того, щоб вона давала смак.
І ви знаєте, так важливо, щоб концентрація цієї солі в нас росла. А ви знаєте, концентрація цієї солі, вона залежить тільки від нас. Вона залежить тільки від нас, наскільки я буду її в себе вбирати. І чим більше буде в мене цієї солі, тим більше я зможу її роздати іншим, повірте, брати і сестри. Повірте, отой храм в Єрусалимі, який був побудований для того, щоб мати спілкування з Господом, люди поприводили туди волів, кіз, овець. І це вже не було місце поклоніння Господу. Це було місце торгівлі. Це було місце розміну, там, де люди просто збагачувались і шукали свого прибутку, свого зиску, роблячи свої темні діла. Тому що Матвій пише той, хто знав це все, знав це все зсередини, бо він був митар, і каже, ви зробили з неї печеру розбійників. Ви знаєте, але храм був побудований. Ви знаєте, колись Бог дав слово, що був побудований храм, але люди його занепастили. І ви знаєте, тільки якщо ми дамо місце цьому слову діяти, тільки коли ми дамо місце діяти Ісусу в нашому житті, то цей храм буде очищений, бо що зробив Христос? Він взяв і всіх вигнав з того храму. І сказав, до ревності я полюбив свій дім, і дім мій дому молитви наречеться. Ви знаєте, оце це слово, це те, що нам дає змогу виживати і протиставати гріху, бо ми боремося не проти духів, не проти тіла і плоті, а проти духів злоби піднебесної. Ми не можемо фізично противостати духовному світу, але тільки оцим словом. І ви знаєте, навіть коли у вас бувають моменти, що ви ніби самі, що ви на пустій дорозі, але ви зі Словом Божим, то знайте, Бог туди пошле вам того, хто вам треба. Бо так він використав Филипа. Там була людина, яка читала Слово Боже. І написано, що вона була на пустій дорозі. Але туди був посланий він, і людина прийняла Ісуса. І представте, все небо раділо. Представте, ви можете добавити до своєї розповіді свідчення про Христа, і буде все небо радіти. Представте, я не знаю, скільки там ангелів, я не знаю, скільки там херувимів, серафів, я не знаю, скільки там їх є. Але все небо радіє, коли ми є сіль. В Матвія написано, що ви є сіль. І ви знаєте, сіль навіть, коли доходить до свого максимуму, вона може розчиняти кольори. Вона вибілює все. Перевірте. Перевірте, це хімічна сполука, яка вступає в реакцію, що в холоді, що в теплі, їй байдуже. Їй все одно. Вона вступає і вона розчиняє. І ви знаєте, ми сьогодні, як церква, якщо ми будемо осолені і наша жертва буде дійсно мати фокус служіння Господу, то ми зможемо впливати, алілуя. Ми зможемо осоляти. Чому так? Я вам скажу власний приклад. Ви знаєте, коли Ми тільки приїхали в Іспанію, це було 8 років назад. Почав спілкуватися з місцевим населенням, і вони дивувалися, як у вас, ви приїхали, у вас одна людина працює, у вас в сім'ях є четверо, п'ятеро, шестеро дітей. Це дуже складно. Я кажу, складно, але Господь не лишає. Чому? Бо ми надію складаємо на Ісуса. Ви знаєте, я так само приїхав, як ви, заробітчан, мене не було грошей навіть, щоб купити проїзд на автобус. Мені треба було 10 кілометрів ходити в одну сторону на зібрання, 10 кілометрів назад. Слава Ісусу, я похудав. Я похудав на 32 кілограми. Але знаєте, воно живить. Повірте, сіль – це добра річ. Але коли сіль стане несолоною, дорогі друзі, не розмінюйтесь на мелочі. Не розмінюйтесь на мелочі. Бо, ви знаєте, в Матвія написано, якщо сіль стане несолоною, то її кидають на посміховисько людям. Представте, якщо ми будемо мати якусь тільки частинку, ми будемо знати тільки те Слово Боже, люди будуть з нами сміятися. Чому? Бо ми не встоїмо. Ми просто не встоїмо. І я питаю іспанців, чому ви не встояли в Слові? Тому що в них до 80-го року були майже всі католицькі школи, і вони всі знають Писання. Вони знають Писання на пам'ять, вони його цитують, але кажуть, знаєш, що нас збило? Що нам говорили одне, а ми на вулиці бачили зовсім інше. Нам говорили одне, але нас розбили ті люди, які нас вчили. І це біда. Тому що ми можемо знати багато, але все це таки бути розведеними. Ви знаєте, найбільші заклади солі в океані. Але ця сіль, вона не потрібна. Вона розведена, вона вбиває. Вона непригодна до вжитку. Її треба змінювати. А знаєте, як важливо, коли добре є, коли є кам'яна сіль, що добувають з породи. Її просто розбивають, її просто відчищають від каменя, який, його зразу видно, і її вживають, і все. З нею не треба не робити ніяких моментів. Оце є це слово. Оце є ця сіль, яка дає можливість працювати Духу Святому вас. Бо коли ви будете осолюватись, ви зупинитесь грішити, як почнеться початок того, що ви закінчите розкладатися від гріха. Ця сіль зупинить цей процес. І вас можна буде вживати. Так само, як можна вживати червону рибу. Багато хто з вас її солить, правда? І багато хто з вас її солить. Чому? Того, що сиру рибу їсти не завжди корисно, якщо вагітний, то заборонено. Чого? Бо там є глисти. Там є паразити, які там розводяться, ми їх не бачимо, але вони є. Але коли ми засолимо цю рибу, ми її предлагаємо комусь, і ми точно впевнені, що ця сіль, ця їжа, вона принесе користь організму, і я поповню. Дивіться, сіль – це єдина річ, яка тримає воду. Сіль – це та єдина річ, яка тримає воду.
І ця єдина річ, вона тримає Духа Святого в нас. Не ми, повірте, не ми, бо ми є спорчені, але те Слово, яке живе в нас, воно тримає Духа Святого чого? Того, що завдяки Ісусу Христу, брат і сестра, ти є храм Духа Святого. Повір в це. І в тебе є можливість. В тебе є можливість. В тебе є можливість мати мир зі всіма. Ви знаєте, це так непросто. Майте в собі сіль і живіть у мирі між собою. Майте в собі сіль, майте в собі слово. В багатьох місцях написано: шукайте миру. А Ісус сам сказав, що миротворці синами Божими назовуться. Алілуя! І це тільки завдяки тому, що це слово, воно нас осоляє, і воно нас відділяє, і воно дає смак, повірте. Живучи по Слову Божому, ми маємо смак від життя. І ви знаєте, інші люди теж смакують. Чому? Тому що вони бачать, що можна жити без алкоголя, що можна жити без ізміни, що можна жити і мати багато дітей, і чоловік не лишає заради молодої жінки. Так можна жити. І ви знаєте, світ це смакує, тому що з нами спілкуватися приємно. Мені не раз на роботі говорили, як добре, що ти не матюкаєшся. Чому? Чому? Чому воно дає мені силу? Чому? Чому я можу розмовляти, не зв'язуючи слова ненормативною лексикою? Тому що є Слово Боже. Тому що воно виховує і відділяє, а там, де є гній, воно його забирає. І ви знаєте, ми можемо осоляти. Ми можемо бути тою сіллю, якщо ми себе збагачуємо, тому що Царство Небесне силою береться. І так само сіль, вона здобувається. Сіль, вона привозиться. І ви знаєте, ми можемо смакувати цю їжу. Ви можете смакувати її зараз. Ви можете смакувати, і вам може подобатись. Але знаєте, коли приходить сама користь від тої солі? Коли я ковтну в себе, коли я ковтну всередину, коли я це розчиню вірою, от тоді ця сіль, вона приносить плід. Тому, брати і сестри, вірте. Те, що було сказано братом переді мною, моліться, моліться Духом. Бо цей Дух, який дав нам Бог, Святий Дух, Він свідкує нашому Духу, що ми є діти Його. Юда пише, назідайте або утверждайте себе. Ви знаєте, віру можна отримати, але її ще треба втримати. Утверждайте себе на святій вірі, молясь Духом. Тому, брати і сестри, не дарма закликають молитися, не дарма закликають йти вперед і молитися. Бо це потрібно мені. Це потрібно мені, бо цей Дух Святий, який є, він свідкує моєму Духу. Тому хай Господь нас всіх укріпить. Хай Господь дасть ведення кожному. І знайте, ви є храм Духа Святого. І ми маємо сіль. І ми маємо сіль. Повірте в це і використовуйте її в своєму житті, щоб ми були тим світлом, про яке говорив Христос. Амінь.